Друкованих засобів масової інформації. Мене звати Сергій Томіленко, я перший секретар Національної спілки журналістів України і наразі виконую обов'язки голови ен ес же у. Ну, а власне, коли ми запланували е, цей захід, цю конференцію, ще не було такої радісної новини, як прийняття Верховною Радою закону про реформування, який дебатувався не один рік або більше там п'ятнадцяти років. Тому, коли вже Верховна Рада прийняла рішення, то, звичайно, інтерес до цієї конференції суттєво зріс у головних редакторів, які вже втомилися від участі в конференціях і круглих столах, де дебатується, але, на жаль, не приймалося рішення. Тому ми вибачаємо за деякі технічні е, моменти, незручності, оскільки, знову ж таки, зібралися не лише, як ми говорили, там пілотники, ті редактори, які хочуть бути в пілотному проєкті, а й розвідники, ті редактори, які хочуть подивитись на е, перші які стадії, для себе прийняти рішення, оскільки ми все ж таки розраховуємо, що закон буде підписано президентом і буде впроваджуватись а, в дію. От. На початку я хотів би надати слово нашим гостям цієї конференції. Після гостей я теж кілька слів озвучу позицію Національної спілки журналістів України в процесі реформування, і ми перейдемо до дискусії. У нас присутні на нашому заході голова Державного комітету України з питань телебачення і радіомовлення України Олег Ігорович Наливайко і Роман Шлапак, який є керівником спільної програми інформаційної Європейського Союзу і Ради Європи. Зараз я надаю слово голові Держкомтелерадіо Олегу Наливайку.
Добрий день, шановні колеги. Радий бачити всіх в доброму гуморі. Я зараз в машині почув новини, якісь еф ем радіостанція передавала, і кажуть, що редактори і спілка журналістів так прагнули цього закону, що навіть не дочекались, поки підпише закон президент України, і вже розпочинають наради, консультації і зустрічі. Ну, дійсно, ми дуже давно його прагнули. З Сергієм тільки що говорили, від якої дати рахувати оці наші прагнення, чи від, від, від дві тисячі п'ятого року, коли Рада Європи, при вступі в Раду Європи Україна взяла на себе ці зобов'язання, це десять років, або за версією Сергія, там ще до того було десятирічний період, коли ми готувалися до прийняття цього закону. Ну, але, власне кажучи, це в дусі нашому такому ментальності української. Ми дуже повільно запрягаємо, але вже їдемо так, що ж все тріщить навколо. Тому я думаю, що правильно поступила зараз спілка журналістів, що ще не чекаючи таких перших дій, ми кінець року Наближається, і вирішила провести цю нараду, де обговорити і порадитись. Єдине, що в мене трошки делікатна роль, враховуючи, я представляю виконавчу владу, і закон ще не підписаний, а процедура має бути така: підписання закону президентом, потім після того постанова Кабінету міністрів, і потім після того ми, як орган центральної виконавчої влади, який буде уповноважений на впровадження і імплементацію цього закону, маємо зробити всі необхідні наші речі. Тому, можливо, в моєму виступі не буде якоїсь такої конкретики, на якісь питання ми зараз не зможемо відповісти, ну, в силу таких етичних моментів, але далі вся ця робота буде йти, і нам дуже важлива думка зараз, коли ми ще можемо певні правки і в тіло постанови Кабінету міністрів, і в подальший порядок перетворення ми можемо внести. Тому